Починаємо! Поступила команда, що противник почав активне пересування і треба терміново виїхати, відпрацювати по піхоті. Ну, також працюємо по техніці, але в даному випадку було по піхоті, яка пересувається між домами в домах. Так як в нас є можливість, ми виїжджаємо і відпрацьовуємо. Сама робота займає приблизно від 1 до 3 хвилин, тому що ми максимально прицільно працюємо під коригування наших дронів. Почалася війна повномасштабна, я був вдома, це на Західній Україні живу. Закінчивши всі свої справи невідкладні, 23 березня я вирушив на воєнкомат добровольцем. Маму обманув, що повістка прийшла, сумку зібрав і поїхав. Там без варіантів було. Система закрита, з таке з мамою, типу, це тут не обсуждається, захотів, пішов, це мій вибір був. Машини міняв вже я, було два випадки, на двох машинах підривався. В одній були травми серйозні з опіками, в другій так більш-менш. Тобто ця машина, це вже ми отримали тут їх і на ній катаємо. Для мене немає проблем, яка машина, головне на ній почати їздити, оволодіти нею, так би мовити. Має бути згуртованість, злагодженість як екіпажу, який складається в даному випадку з двох чоловік, так і всього взводу, роти, батальйону і так далі. В даному випадку, так як ми в роті знаходимося свій, у нас є згуртованість нашої бронегрупи, у нас є толковий чіткий наставник, наш старший механік роти, який нас багато чого навчив, передав нам свої знання, і ми працюємо.
Оце моє робоче місце. Так от ми їздимо, закриваємо ще люк, коли ми їздимо по бойовому. По похідному я от подимаю сідлуху, вона закріпляється і все. Ми отак от їздимо по похідному. Спілкуємося за допомогою шлемофони у нас є. І за допомогою таких шлемофонів, так само що оператора-навідника, ми спілкуємося між собою екіпажем. Ми обслуговуємо, як типу, виїхали, отработали там або забрали. Навідник оператор перевіряє свої, ну, деталі, там башня, ствол, усе. Я як механік, то ходову частину, двигатель, коробку, ну, патрубки, все, щоб ніде не підтікало нічого. Іменно на цій машині в мене сама корзина сцеплення, тобто диски постиралися і машина заглохла. Ну як вона не заглохла, вона заводиться, але передачу вмикаєш, але вона не їде.
Ну, сейчас эта бэха у меня новая. Механик тоже пока что нету. У нас с людьми проблемы. Сейчас должен скоро механик прийти и встать. Предыдущий механик погиб в наступе. Тоже мой хороший друг был. Вот это у нас был наступ, и вертушка у нас попала птуром. Механик сразу погиб на месте. Поначалу в башне это когда сидел, слабость была такая, но так как у меня уже было моменты такие, что я вырубался в башне, там задыхался, я не знаю, я уже более-менее был готов. Я быстро вылез оттуда, несмотря на то, что контузию получил тогда, плохо себя чувствовал, еле вылез с этой башни. Увидел, что десанты были закрыты. Сразу побежал туда открывать. Мы были далеко, как говорится, от наших позиций. Укрытия были, это были ямы от приходов. Мы просто туда прыгнули, и это уже хоть какое-то, ну, укрытие. Тогда очень жестко было. Мы, наоборот, думали еще, не знаю, с Николаева, как Херсон этот отбивали, что нам новую технику дадут. Но все не дают и не дают. Пока катаемся на чем, как говорится, что есть. Хорошо, хоть это есть.